Команда «Житомиробленерго» вирушила на схід України, щоб вчергове передати нашим захисникам допомогу. Цього разу десантникам везуть два багі та машину. Зазначимо, енергетики збирають багі власними силами.
Дані багі, вони вже в нас, скажімо так, на конвеєрі, це вже пішов другий десяток. Вони себе зарекомендували дуже позитивно, тому що вони можуть працювати в самих найгірших умовах і вдень, і вночі, і коли йде дощ, і коли йде сніг. Це медична техніка, це бойова техніка для того, щоб вона служила для наших бійців, для наших медиків, щоб вона евакуйовувала наших поранених, якщо це необхідно, щоб вона могла доставляти в найдальші точки воду, харчі, боєкомплект. Джип ми придбали за кошти наших працівників. Я думаю, що він теж знайде своє застосування.
Захисні сітки, харчові продукти та засоби особистої гігієни – все це разом з технікою передадуть енергетики нашим бійцям.
Я дякую нашим працівникам Житомиробленерго, які буквально за один день відгукнулися на нашу пропозицію. Засоби гігієни і сітки, і інші речі були зібрані практично за одну добу. Дякую фонду «Валькірія», яка теж долучається до нашого теперішнього проєкту. І я особисто буду там, і я особисто гарантую, що кожен, то, кожна річ буде доставлена безпосередньо туди, нашим хлопцям, безпосередньо в окоп, безпосередньо на передову.
На прохання військовослужбовців працівники «Житомиробленерго» везуть так званий смаколик.
Ну і така теж немаловажлива перлина нашої поїздки – це наше житомирське сало, тому що хлопці його замовляли, вони на нього чекають. І я сподіваюся, я навіть впевнений, що воно буде дуже смакувати і, напевно, смачнішого нашого житомирського сала, як там, напевно, не куштував ніхто. І я теж чекаю цієї миті.
Енергетики кажуть, що основною їх метою є підняти бойовий дух захисників. Зазначають, що планують й надалі допомагати бійцям.
Бійці вісімдесятої десантно-штурмової бригади дякуємо за допомогу Житомиробленерго.
Дякую вам. Разом до перемоги. Перемога буде за нами швидка, миттєва. І я сподіваюся, що разом ми ще не раз зустрінемося для того, щоб відзначити це велике місце. Дякую вам. Дякую, хлопці, вам. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!